Коли біда не приходить сама, Микола Маліновцев з Донецька через військові дії втратив роботу, а його дочки Валентини почав стрімко деформуватися хребет. Без хірургі- хірургічного втручання дівчинці загрожувала інвалідність. Де взяти гроші на операцію, родина не знала. Історію продовжать кореспонденти "Событий".
Родина Маліновцевих живе у центрі міста. Мама, тато і дві дочки. Аби облаштувати житло, голова сім'ї працював, не покладаючи рук. Проте плани на щасливе життя перекреслила війна.
Вон прямое попадание туда, в комнату, прям нашу. Ну, там стекло просто от взрыва тут треснуло. Крышу полностью снесло.
Микола Маліновцев називає стареньку машину єдиною годувальницею. Чоловік заробляв на життя перевезенням вантажів. Проте родина в одну мить втратила дохід.
Да машина ее подкинула взрывом и опустила. Ну, вся, вся изрешечена была. Паял, делал, собирал.
Тоді вижили завдяки продуктовим наборам штабу Ріната Ахметова. Однак за якийсь час їх спіткала ще одна біда – занедужала старша донька. У Валі стрімко почав розвиватися грудний сколіоз.
Она инвалид детства по сердцу, делали операции в три годика. Открывались грудная клетка. Одна из причин — это, как считается, травма.
Дівчинці стисло внутрішні органи, почалася деформація спини. Без оперативної допомоги їй загрожувала інвалідність. Ось цей корсет міг лише послабити біль. Єдиний порятунок – уживити пластину. Проте грошей на операцію родина не мала.
Мы сели с семьей. Сначала написали письмо в фонд Рината Леонидовича. Буквально там через неделю фонд позвонил и сказал, что они дают добро. Большое, громадное спасибо. Это, ну, ну, это по-настоящему, настоящий человек.
Вживлення пластини – одне з найскладніших і найнебезпечніших хірургічних втручань зробили досвідчені лікарі у Харкові.
Современные конструкции и технологии, которые мы используем на сегодняшний день, они позволяют пациенту уже на следующий день после операции стоять.
Наразі Валя почувається значно краще. Після операції у її кімнаті встановили спеціальний тренажер. На неї чекає довга реабілітація. Батьки дівчини впевнені, їхня донька повернеться до повноцінного життя.
Я хочу сказать Ахметову большое спасибо за помощь с операцией. Он сделал и делает большое дело, дело для людей. Это прекрасный человек, который очень помог моей семье.
Оксана Корчма, Данило Кірєєв, "События", канал «Україна».